Його коктейльна величність шакарето. Тут нам вже знадобиться шейкер, ну але насправді будь-яка ємність, в якій ми зможемо струсити і поєднати лід та каву. Приготування просте: в шейкер засипаємо лід. Додаємо чайну ложку з цукру, ну або, в принципі, там на ваш смак. Можна більше, можна менше, можна навіть якісь сиропи. Вливаємо сюди подвійне еспресо і добре змішуємо. Скажу чесно, не вмію користуватися цією штучкою, але бачив, що в відосах наливають якось через неї. Ви лишень подивіться, який чудовий напій з такою прекрасною пінкою виходить. Подають шакарето зазвичай в келиху для мартіні, ну але у мене таких келихів немає, та й в принципі, не знаю, яка різниця, тому будь-яка склянка підійде, ну але виглядає шикарно. І смакує також. Шакарето вже підійде тим людям, які от не дуже люблять еспресо, тому що тут от за рахунок цукру цей напій смакує вже от солодше і приємніше, і смак такий досить м'якіший. Тут головне знайти баланс, насправді. От скільки цукру вам подобається, от головне знайти баланс в цій солодкості, і шакарето тоді вас просто здивує. Я, ну, п'ю другий раз шакарето. Перший раз у мене, коли я готувався до відео, не зовсім вийшло. Але от зараз, ну блін, прикольно, дуже прикольно. Солоденько, свіженько і от прям не настільки насичено, як еспресо.